Обласна спілка поляків України, Капеланія поляків у Житомирі та Асоціація польської молоді на Житомирщині виступили організаторами урочистих заходів з нагоди державного свята Дня Незалежності Республіки Польща. Ця країна відновила свою державність одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після ста двадцяти трьох років окупації трьома імперіями.
Сьогоднішні події на Донбасі дають нам змогу оцінити оту дорогоцінну, те, що ми маємо, незалежність. Ми розуміємо сьогодні поляків, коли з вісімнадцятого року до сьогоднішнього дня Польща сьогодні стала зразком для України в добробуті, в економіці, в політиці. Я думаю, що Україна має великого друга в Європі.
По завершенні святої меси за вітчизну та мир у Житомирському кафедральному костьолі Святої Софії відбувся святковий концерт «За нашу і вашу свободу». Його розпочали вихованці дитячого польського лялькового театру «Модерн Пол», які декламували вірші патріотичного змісту, пишаючись тим, що є поляками.
Цей театр створений для дітей, і туди приходять діти з усього Житомира віком від трьох до вісімнадцяти років. Цей театр діє при Житомирській обласній спілці поляків на Україні. Ми виступаємо за кордоном, їздили нещодавно до Польщі і отримали спеціальну нагороду за те, що ми культивуємо польськість на теренах Житомирщини.
У концерті також взяли участь вихованці польської суботньо-недільної школи, юні вокалісти зразкового ансамблю «Дзвонечки», народний ансамбль «Поліські соколи», польський вокальний ансамбль «Мальви», камерний ансамбль імені Добжинського, кафедральний хор, який працює при костьолі Святої Софії з п'ятдесятих років минулого століття.
Ми виконували твір молитва, молитва про мир. Власне, дуже вона актуальна і дуже потрібна як на Україні, так і в Польщі. І дуже така знана пісня «Польські квяти», «Польські квяти», тому що вони теж дуже багато у нас священників, які приїхали з Польщі на Україну і працюють, і їх не така ностальгія за, за своїм краєм, за своєю, своєю батьківщиною. І, власне, вона нам це нагадує.
Подякував усім колективам і виконавцям за участь у концерті та вручив дипломи консул Республіки Польща у Вінниці Сильвестр Руди.
Chciałem podziękować za wspaniałe występy artystyczne w różnych formach, w różnym wieku,
Я хотів би подякувати за чудові виступи в різних жанрах і участь у концерті виконавців різного віку.
w różny sposób nazwaliście Państwo, przejawiacie, przejawiacie swoją polskość, z czego jesteśmy niezmiernie, niezmiernie dumni.
Всі ви маєте польське коріння, і ми цим дуже пишаємось. Звичайно, великі слова подяки хотів би висловити організаторам цього заходу, пані Вікторії, ксьондзу настоятелю костьолу Віктору Маковському, капелану поляків Ярославу Гіжицькому.
Oczywiście wielkie słowa podziękowania dla organizatorów tej, tej, tej imprezy, także pięknej pani, pani Wiktorii, waszej pani prezes, oczywiście waszych gospodarzy, czyli, czyli księdza proboszcza.